Всім привіт на каналі Дальнобой Україна Європа. З вами я, Сергій. Сьогодні 8 березня. Дзвоню я своїй коханій, вітаю її. А вона мені каже: "Ну ти красавчик". Каже, на моє день народження свалив, на 8 березня свалив. Каже, молодець, каже, так ти оце, каже, чітко пропетляв в цьому році. А я дивлюсь, вона посуд миє. Кажу: "Кохана, а ти що, кажу, там посуд миєш?" Вона: "Да". Кажу, сьогодні ж 8 березня, брось то все, помиєш завтра. <laughs> Так що, хлопці, стою я на кордоні Порубне Сірет. Маю є чергу на ніч. Якби світиться вона мені вже на 9 березня. Друга там чи третя ночі, але вона так скаче туди-сюди, але в проміжках година-дві. І буду я заходити в Румунію і йти на Borș 1. Так я ще не їздив. На Порубне я виходив з Румунії, як йшов з Бухареста. Потім йшов я з Молдавії на Угорщину, то я заходив з Молдови і йшов на Borș 2. Тобто, скажімо, це такий трошечки в своїх моментах новий напрямок. Хоча, в принципі, дорога від Сірета до Араді буде та сама. Буде та сама дорога, але інші пограничні переходи. І тому вам буде що розповісти в тому відео. Так що відео Румунія від Порубного до Borș 1. Нагадую, Borș 1 – це перехід, пограничний перехід румунсько-угорський. В них там є Borș 1, Borș 2 і Петя. Це ті пограничні переходи, якими, наприклад, ми користуємося. Я не знаю, може там ще є якісь переходи. Не можу вам сказати, не володію такою інформацією. Але ж, самі розумієте, на кожному пограничному переході є якісь свої моменти. І я їх вивчу і вам за то все розповім. А взагалі-то їду я на Австрію.
За Віднем в мене буде розмитнення. З хлопцями я балакав, там казали кілометрів 50 від Відня. І десь біля аеропорту якогось. І потім теж недалечко, там в радіусі, там, не знаю, там 100 кілометрів в мене буде розвантаження. В Австрію я теж не їздив в цій компанії. Ну і взагалі на тірі я в Австрію не їздив. Я в Австрію їздив ще на початку кар'єри водія, ще як я в польській компанії працював бусом. То бусом я їздив в Австрію. Ну, чудова країна, мені дуже подобається. Так що з великим задоволенням їду до Австрії. Єдине, що в цій ситуації мене напрягає, звісно, це Румунія. Не знаю, так, ну не люблю я їздити по Румунії. Як для мене, то вона важка країна навіть для транзиту. Дуже важка країна, важкі дороги, важкий трафік, проблеми трошки є з паркінгами, навіть з туалетами, з душами і так далі, і так далі, і так далі. Тому, чесно скажучи, не дуже я в восторгі від того, що йду через всю Румунію. Ну, але що ж, не ми вибираємо дороги, дороги вибирають нас. І ще такий момент, якраз була інформація, що з 1 березня Румунія входить в Шенгенську зону і вже не буде печаток між Румунією і Угорщиною. От якраз на Борщу 1 ми то і дізнаємось. Так що чекаємо є черги і заходимо на Румунію. Запаркувався на заправці. Доволі таки непогано. Простою тут добу і вночі піду на кордон. Але ж тут з'явився якийсь кіпіш. Колеги кажуть, що треба купувати терміново купувати наліпки і ліпити їх на автівку. Зараз вам покажу, що то за наліпки. Чомусь я не знаю. Там зараз взялися за то все. Ажіотаж тут скупили на кордоні всі наліпки. Так що, колеги, якщо їдете до румунського кордону, подивіться, щоб ці наліпки були у вас в наявності. Мова йде за ці швидкісні наліпки. І щоб була оця наліпка на задньому бампері і на передньому бампері. Не знаю, що то за ажіотаж, ну, коротше, треба то зробити. Бо я тут пішов, дещо забрав останнє, походив в магазинах. Ну, скажімо, комплект собі вибрав. Так що зауважте на то.
Отака ось вона, Румунія. Як я її називаю, країна контрастів. Все тут з крайності в крайності. Дуже гарна природа, дуже все красиво, гори. Ну так, як ніби їдеш по нашим Карпатам. Але тут отакі все будиночки побілені можуть бути. Такий придорожний паркінг. Там на 4-5 автівок. Хорошо, хоч сміттєві баки стоять. І це вже я заліз на другий перевал. Проїхав я 200 кілометрів. Потратив на то майже 4 години. Роблю паузу 45 хвилин. Щось перекусив, а далі буде видно, що і як. Але ж Румунію за зміну я не пройду. Он вдалині гори, гори, гори. Це другий перевал, тут якась он арка стоїть. Так що це другий перевал з серпантинами і навіть снігом. В общем, все як ми любимо, хлопці. Ну а я сьогодні зранку пройшов кордон і розкажу вам, як то все в мене відбувалося. Значить, на Порубне я заходив. З української сторони під'їжджаєш до шлагбаума. Ну, як завжди, тобі дали бігунок. Заїжджаєш на територію митниці і там зразу такий великий паркінг. Паркуєшся на тому паркінгі. Ну, я вже був в кінці запуска, то вже я був в третьому ряду. Ну і в третьому ряду тут треба там трохи покрутитися, повертітися, щоб задом здати, там трошки підламатися. Ну таке, в принципі, нормально, всі заїхали без проблем. І потім чекаємо через вагу. І потім чекаємо чорного. <clears throat> Прийшов чорний, перевірив, поставив печатку, йдемо на вагу. На ваговій даємо ЦМР-ку, інвойс, паспорт, техпаспорта і бігунок.
Отримуємо печатку. І якщо вже там є куди двигатися, то рухаємося туди до цього ж навіса. Якщо під навіс ви не влазите, зупиняєтесь там, де зупиняєтесь, і проходите до навіса того, він буде зліва. Там буде сама митниця. Заходимо, повертаємо наліво, і там же ж сидять митники. В любе віконце подаємо документи, митники нас оформлюють, виходимо знову на двір. І в цьому будинку, от якби ми заходили, зліва двері, виходимо, повертаємо ще раз наліво, обходимо трохи цей будинок, і там буде вікно, буде паспортний. Проходимо паспортний і чекаємо, покуди то все трошечки роз'їдеться, і заїжджаємо на румунську сторону. Перед шлагбаумом ми зупиняємося, там уже ця вся колейка звужається на три автівки. І запуск до румуна відбувається так, по три автівки. Ну, принаймні у нас було по три автівки. Тобто ми стоїмо, не доїжджаючи шлагбаума, підходить прикордонник, перевіряє, чи ти сам кабіну перевіряє, забирає бігунок, і три автівки наші під'їхали до румунського шлагбаума. Потім поколейно заїхали на румунську сторону, нас там зустрічають ваги. Значить, на вазі вмикається світлофор, на зелений заїжджаємо і зупиняємося. Там теж здаємо, я не знаю, здавав всі папери. Вийшов той румун, почав міряти висоту, поставили вони печатки і протягуємо далі. Далі ми протягуємо так якби наліво, потім так направо, і там іде навіс. Але під навісом ми не зупиняємось. Проходимо ще трохи прямо, потім буде поворот направо і буде плац. На тому плацу паркуємося. Зауважте, що як ми на плац в'їжджаємо, бо я зразу поїхав вліво, а потім розумію, що я не запаркуюсь, то мусив здати трошечки назад, вправо, і там йолка, ти звідси заїжджаєш, і потім, якщо в цю йолку не влазиш, то так по кругу об'їжджаєш, і в цю йолку тоді так в'їжджаєш. Чуть не забув. Перед самою митницею ще буде паспортіст. Буде стояти Таке звуження перед навісом. На тому звуженні зупиняєтесь, будка, в ній паспортіст, там ото питання, що везеш, скільки в машині, печаті поставив, все. І потім переїжджаємо на цей паркінг, паркуємо машину, зачиняємо двері і йдемо на митницю. Коли ми заходимо в парадний вхід, справа будуть агенції, наліво буде сама митниця. Я Т1 мав уже зроблену і пішов вже якби наліво. Віддав папери, вона побігла питати, чи треба мені лікар, чи не треба. Я йшов транзитом, то вияснили вони, що лікар мені не треба, то вона мені сказала 20 хвилин і зайди за документами. Потім я забрав документи, вийшов на плац. І на плацу вже перед самим виїздом ще там же ж стоять якісь митники, які цепляють пломбу. От вони мені вцепили пломбу, відкрили машину, попросили мене розрізати два ящика з товаром, на який він мені показав. Переконався, що там саме той товар, який є. Я йому кажу, чуєш, ну давай я хоч скотчем заклею. То він, будь ласка, клей. Я заклеїв, ми зачинили двері, він поцепив пломбу і типу все, на виїзд. Так що, в принципі, чогось такого там немає. Оце ж кажу, таке. І моменти такі, що там треба аж на плац заїхати. Тут, як виїхав з ваги, бо тут між вагою і паспортним теж ще є один плац. Я зразу на тому плацу тормознув і такий розумію, щось не то. Дивлюсь, наш стоїть, він показує, їдь, типа, далі, далі, далі. Ну, це такі моменти, ну, скажімо, нічого страшного, то вийшов, спитав та і все. Тепер їду я на Borș 1, балакав я з румином, він виходив з України, кажу, слухай, колего, чув таке, що вас там з першого числа в Шенген забирають. Він, ні. Каже, не забрали в нас в Шенген, забрали в Шенген тільки частково. Тільки якщо ти на самольоті летиш, ти рахуєшся в Шенгені. Тобто аеропорти зарахували з шенгенською зоною. А всі оці там Петі, борщі і так далі, всі ці пограничні переходи, вони під то не попали. Як він сказав мені, то Австрія то заблокувала і не дала їм повністю війти в Шенген. Так що радість моя була короткою. <laughs> Я так розумію, що знову на виїзді з Румунії в Угорщину знову буду мати дві печатки. Ну, а що робити? Ну, а хотілося. А хотілося. Ну, і все ж таки, до борща я доїду. І ще окремо розкажу вам, як воно то все там відбувалося.
Той румин на борщу, як побачив автівку на українських номерах, я не знаю, у нього включився, мабуть, якийсь доїльний апарат. Він біг до мене такий щасливий, такий довольний. Ото тільки що по дорозі ще, мабуть, не кричав 100 євро. А вже як заліз в машину і давай. Код 95. Я покуда код 95 тік, ще я ще толком не достав. Не надо, страховка твой. Я опять же ж в папку тільки за страховкою. Не надо, страховка авто. Тоже не надо. І оце так. Тахо, ага, тахо. Ага, то розпечатка, давай. Скільки ти з України? Ну, короче, він мені усю кров випив і такий: 100 євро, 100 євро. Говорю, що ти мені розказуєш? А він мені показує на свою бороду, типу, це ти мені не розказуй. Каже, ти бач, каже, яка в мене борода. Там в мене теж, кажу, борода. В общем, я кажу, це не борщ, це якийсь доїльний апарат. Заїхав я в Угорщину. 11 ночі я стартанув. Став я перед Клуж-Напока, перед містом. Там, до речі, за кілометрів 20 непоганий такий платний паркінг. І поки ж доїхав до борща, а сьогодні вже, виходить, неділя, у Угорщині заказ. Я поки до борща цього доїхав, думав, десь стану на румунській стороні. Забито, коротше, нема де і приткнутися, притулитися. А собі ж думаю, ну блін, ну получается 24-ка, можна 24-ку крутнуть. Дивлюсь, там є паркінг великий. Думаю, стану на тому паркінгу, а після того паркінгу вже на угорській стороні теж зразу два паркінга. Заїхав на той паркінг, а він, виходить, якби на нейтралці. Це ж я там став, йду до того румина, кажу, там паркінг, sleeping, tomorrow. Ні, каже, паспорт, паспорт. І це ж він поняв, що Україна, і це ж давай, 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 давай. В общем, не дали вони мені там стоять, хоча той паркінг був пустий. Поставили ж там мене, давай там і рентгени, і ями, і ну, коротше, традицію він хотів зразу, я ж кажу, 100 євро. Ну, потім, скажімо так, апетити його зменшились. <laughs> Але ж, хлопці, немає того шенгену. Немає того шенгену. Поставили дві печатки. Митниця виглядає так само, як на Borș 2. Теж зразу ми заїжджаємо на румунській стороні. Там буде навіс, там буде стрілочка для грузовиків крайній правий. Перед вагами світофор. На зелений заїжджаємо, там буде віконце. Через віконце подаємо цемерку і потім їдемо далі. Наступний через паркінг до наступного навісу. Ну а там уже будуть паспортист румунський і угорський паспортист і митник. Ці два паркінга, що в Угорщині перші, вони платні. Перший там тільки готівку казали, на другий можна було заплатити картою. Але ж запрет, і до автобана доїхати, я не пам'ятаю, скільки там кілометрів, там через декілька сел. То якби я заходив на Borș 2, то там зразу на автобані паркінги, то я би став би собі та і все. А з першого борща через ті всі села, думаю, зараз, як почну я до тих паркінгів добиратися перших, ще на одну традицію попаду, коротше. Та заїхав я на той платник. В п'ятій ранку я став. Та це в обід зараз прокинувся. А тут дивлюсь, якась кафешка. Пішов, дивлюсь, там Wi-Fi. Є столики біля розеток. Та буду вам зараз відео викладати. В цілому Румунію я пройшов отлично, бо попалась мені їзда субота-неділя. Трафік був, ну, такий шикарний, як на мене. Дуже мало було автівок, в основному легковики. І на Поку я проходив вночі, то взагалі я так її бистренько, я минулого разу її проходив, цей Клуж, не знаю, години дві з гаком. А це вночі я так її чітко пройшов. Ага, до речі, я минулого разу був там блудунув, я то розповідав, що бах, і тут в мене знак 5 тонн. Знайшов свою помилку. Знайшов. Да, був там знак, прогавив я його. Починався він якби 7,5 тонн, потім він перейшов у 5 тонн.
Бо цей, що 7,5, я навіть його не побачив. Ну, я ж кажу, я проходив тоді в обід, був великий трафік, і я трошечки не в ту лузу. Я поїхав прямо, а треба було направо. Ну, але, скажімо як, навігація повела мене нормально, адекватно. Минулого разу, оце ж у мене навігація була налаштована на автобус, бо вона не хотіла мене вести з Молдови. А я так і не переналаштував на вантажівку, то я зробив таку помилку. Тобто цей раз у мене навігація була включена на вантажівку, і якби по всім містам навігація мене обвела чітко. Ну і так, щоб ви собі розуміли, там ми проїжджаємо два великих міста, це Орадя і Клуж-Напока. То виходить, Клуж ми обходимо по правій стороні, а Орадю ми обходимо по лівій стороні. А там всі ті остальні маленькі містечка, там не складно, там, скажімо, об'їзд по паралельній вулиці або вправо, або вліво. Так що відкручу паузу 24 години і їду на Австрію. Австрія – це окрема історія в цій поїздці, бо я ж кажу, в Австрії я ще не був, а тому буде що і собі подивитись, і вам розповісти. На тому бажаю вам всім крепкого здоров'я, успіху, кажу вам слава Україні. Всього найкращого, хлопці. Тримайтесь.